Вітаю вас, мої і не зовсім мої учні, шановні колеги, всі ютуб-переглядачі, які якимось дивним чином потрапили на перегляд цього відео. Отже, незабаром у нас з вами очікується доволі радісна подія – це Великдень. Так? Хтось святкує його з релігійних міркувань, для когось просто це можливість зайва побути в колі родинному. Але у нас, у українців, є чудові великодні традиції. І найбільш розповсюджена з них це, звісно ж, розписування писанок. Я думаю, на Ютубі повно є всіляких навчальних відео, які допоможуть вам традиційно розписати писаночку писачком та воском. Я ж хочу запропонувати вам альтернативний варіант писанки. Просто це буде така у нас великодня інтер'єрна прикраса, де ми зможемо її використати та для декору того ж таки великоднього кошику, наприклад. Отже, що нам буде потрібно для виконання приблизно ось такого яскравого, барвистого і доволі простого у виконанні виробу. Насамперед нам потрібна буде дерев'яна заготовочка у формі яйця. Бажано, щоб вона була таки дерев'яною. Чи згодиться пінопласт? Так, згодиться. Більше того, у пінопласт ваші учні, наші учні самі змогли би забивати так цвяшки. Однак пінопластова заготовочка може деформуватися під час щільного намотування, а саме дуже щільне намотування передбачається технологією виконання даного виробу. Отже, якщо ми маємо придбану ось таку дерев'яну заготовочку, нам треба ще попередньо підготувати її до роботи, забивши цвяшки в обидва кінці нашого яйця. Так? Значить, цвяшки бажано брати якнайтонші, але такі, щоб вони все-таки не надто легко згиналися, і дуже було б бажано виготовити ось такі шайбочки з фетру. Для чого вони? Їх суть є у тому, що вони відіграють роль стопера. Тобто при намотуванні нитки вони не дозволяють їй зісковзувати з цього такого округлого вершечка яйця, так? І відповідно у нас ниточка фіксується, обмотуючись щоразу навколо цвяшка. Пізніше, на завершальній стадії виконання намотування, ми знімемо ці шайбочки фетрові, тому немає значення, якого вони будуть кольору, тобто для них можна цілком використати будь-які відходи, які у вас залишилися в результаті виконання інших виробів з фетру. Отже, давайте ми розпочнемо. Потім я більш детально розповім вам про можливі варіанти декорування уже готових виробів, так? І про можливі варіанти, можливі види різних матеріалів, котрі ми зможемо використати при виготовленні даного виробу. Давайте ми з вами оберемо найбільш розповсюджений матеріал. Матеріал, з якого найлегше виконувати даний виріб, це є нитки. Дивіться, нитки можуть бути як для в'язання, тоді ми намотуємо в одну ниточку таку грубу, і можуть бути нитки для вишивки. Краще брати не муліне, бо воно дороге і воно надто тоненьке, а брати акрилові нитки. Вони пухнастіші, яскравіші, дають таку більш теплу, більш таку домашню фактуру. Отже, якщо ми обрали нитки для вишивання, доцільно взяти кілька ниточок одразу і розпочинаємо ми намотування з тупого краю <clears throat> нашої заготовки. Розпочинаємо з того, що фіксуємо навколо цвяшка, так, фіксуємо і зав'язуємо вузлик. Відповідно, немає значення, скільки у вас тут залишилося, тому що ми даний кінчик не будемо ніяк використовувати, ми просто зафіксували і маємо початок нашої роботи. Що ми робимо далі? Далі ми намотуємо нашу ниточку ось таким чином. Обмотали знизу, перейшли до верху. Обмотали зверху, повернули заготовочку, перейшли донизу. Обмотали знизу, повернули заготовочку, повернулися нагору. Обмотали на горі, знову повернули заготовочку. Як ви бачите, шановні мої глядачі, ми формуємо щось схоже на писаночку, так ніби ми писали би ось ці оранжеві полосочки писачком. Так? Значить, відповідно, ми стараємося дотримуватися однакових проміжків. Чи важливо це одразу ось так однаково, щоб все було? Звісно, ні. Тобто ми можемо намотати навіть хаотично, тому що потім, зверніть увагу, наскільки легенько ми можемо пересувати цю нитку, формуючи ширші полоси потрібного нам кольору, так? Чи розділяти її, щоб полосочки, оці смужечки, перепрошую, щоб смужечки знову ставали окремими, так, і щоб формувався потрібний нам візерунок, потрібне співвідношення кольорів.
Отже, ми завершили намотування першого кольору нитки. Скільки їх буде всього, вирішувати, звісно, вам. Бажано оптимально було би 2-3 кольори. Якщо більше, яйце буде надто таким смугастеньким, рябеньким. Хоча, якщо вам подобаються такі веселкові мозаїчні варіанти, прошу дуже, тоді вам майже не доведеться витрачатися на якийсь додатковий декор накладний зверху. Що ми робимо з ось цим хвостиком нитки, так, котрий залишився після фінального вузлика? До речі, тут обов'язково зав'язуємо вузлик, так, після нашого останнього виточка, для того, щоб наша ниточка не розмотувалася в процесі намотування іншого кольору. Отже, дивіться, якщо ми використовуємо акрил, тобто беремо кілька ниточок одразу, доцільно тут просто обітнути. Якщо ж ми використовуємо для намотування отаку грубу нитку для в'язання, можна одразу сформувати петельку для підвішування нашого виробу. Беремо наступну ниточку, фіксуємо там, де ми відрізали попередню, фіксуємо тим самим нехитрим способом, обв'язавши вузлик навколо цвяшка. Нагадую, що в жодному випадку ми не повинні в'язати вузлик поверх нашої шайбочки. Шайбочка має бути завжди зверху. Наскільки тут наразі охайно буде ось в цій частині виробу, великого значення немає. Чому? Бо ми будемо це все закривати при фінальній уже обробці нашого творіння. Отже, ми маємо перший колір нитки, як я казала, воно все легенько розсувається так пальцями, і ми формуємо другий колір ниточки, прокладаючи його поміж першим кольором, тобто поміж смужечками першого кольору, в даному випадку помаранчевого, прокладаємо зелененький, так, ось такий салатовий. Мені особисто подобаються такі локальні, яскраві весняні кольори. Якщо ж ви хочете зробити щось більш ніжне, так, більш таке гармонійне, нема жодних перешкод, тобто ви обираєте улюблені вами кольори, це можуть бути кольори повністю один колір, так, але різні його відтінки. Тобто вибираєте колір ви самі, ширину смужок також формуєте ви самі. Я думаю, що навіть при бажанні абсолютно повторити виріб, двох ідентичних мотаних писаночок бути не може, як і двох ідентичних писаних писаночок, тому що в даному випадку кожен творить свій власний Виріб. Якщо мова йде про те, що наша писанка повинна мати три кольори, так, то думаю, що в даному випадку вже достатньо. Ми знову тут обв'яжемо вузлик та обріжемо ось цей кінчик нитки. Отже, таким самим способом, але вже закриваючи остаточно дірочки між двома іншими кольорами, ми намотуємо фінальний третій колір. Якщо, звісно, цей третій колір передбачається нашим творчим задумом, тобто, можливо, нам вистачило би і двох. Але в даному випадку я думаю, що дуже навіть непогано, коли у нас з'явиться ось цей третій жовтенький колір, який нагадує нам колір сонечка, колір новонародженого курчатка, так, яке, власне, з яйця вилуплюється. Це, я би сказала, дуже такий хороший, життєрадісний, сонячний колір. Так? І, відповідно, наша писаночка буде такою радістю, так? Таким маленьким сонечком. Ось так виглядає поки що наш виріб. Що ми робитимемо з ним далі? Дивіться, я не буду весь процес фільмувати, оскільки це буде надто довге відео, все-таки я не блогер, а намагаюся просто показати вам основні прийоми виготовлення даного виробу. Отже, що ми робитимемо далі? Далі ми, безумовно, зав'яжемо тут вузлик, відріжемо зайве. З цього боку сформуємо петельку з ниточки близької по кольору, але все-таки для в'язання. Чому так легше? Якщо у нас немає ниточки близької по кольору, ми просто сплітаємо косичку з тих кольорів, які використовували у виготовленні нашого тла писаночки. І з цієї вже косички або сплетеного шнурочка робимо підвісочку для нашого виробу. Підвісочка повинна бути тому, що це у нас декор на великодній кошечок, наприклад, або ж інтер'єрна прикраса. Після того, як у нас буде закінчене тло і зроблена підвісочка, ми можемо продумати ось цей накладний декор. Найпростіше буде просто придбати в магазині шматочок тасьми, яка буває навіть ось такою, тобто вишитою. Відповідно, ми можемо підібрати будь-який колір, тобто асортимент даних виробів зараз у нас у відповідного профілю магазинах дуже й дуже широкий. Ось погляньте, якщо ми Прикріпимо цю тасьму ось таким чином. У нас вже є, по суті, готовий виріб. Зрозуміло, що ось залишки наших оцих конструкційних елементів, таких як шайба, ми просто знімаємо, бачите? Тобто ми її забираємо, і вона не псуватиме нам зовнішнього вигляду. Якщо ми тут з допомогою голочки пришиємо нашу петлю, відповідно, у нас повністю це місце буде мати такий звичайний нормальний естетичний вигляд, і нам дана шайба не потрібна вже в готовому виробі. Можна зробити ось ці центральні елементи своїми руками з фетру. Зрозуміло, що, наприклад, ось такий виріб з рожевими квіточками, він гарний сам по собі, але до даної писаночки навряд чи підійде по кольоровій гамі. Проте подібний елемент чудово впишеться, наприклад, на ось такому ніжному виробі. Хоча є люди, які зберігають єдність стилю, і це дуже навіть непогано, це свідчить про розвинений естетичний смак, так? І, ймовірно, комусь би здавалося, що для такої писаночки більше підійде ось, скажімо, такий центральний елемент. Тобто центральний елемент виконаний з однакового матеріалу. Ось, мабуть, так буде краще, так ось погляньте. Тобто тоді ця писаночка буде виглядати ось так витриманою в одному стилі. Але мені подобаються життєрадісні, барвисті варіанти. Це, знову ж таки, кажу, моя думка, ніхто ні на чому не наполягає. Просто я працюю в даний час, я працюю над цим виробом з п'ятикласниками. П'ятикласники у нас діти ще маленькі, так? І вони дуже життєрадісні створіння, тобто їхні вироби будуть максимально барвистими. Отже, щодо декору, то для даної писаночки я виготовила ось таке курчатко. Ну, не знаю, комусь сподобалося, хтось сказав, що якесь воно трохи страшненьке, знову ж таки, на колір та на смак. Зробіть кращого, зробіть красивішого. Чим будемо кріпити курчатко? Є два варіанти. Варіант перший легший, але більш небезпечний з точки зору техніки безпеки – це клейовий пістолет. Будь ласка, хороші мої, не мої учні, Вважайте, силіконовий клей розігрівається до доволі високої температури. Якщо ви опечетеся, вам буде боляче. Будь ласка, дотримуйтесь техніки безпеки при використанні клеєвого пістолету. Інший варіант – просто пришити ниточкою одним з кольорів, так, які є на основі, просто пришити цей декор до основи. Як завершимо наш виріб і чи, власне, вже завершимо? Дивіться, в принципі, фінальним етапом, так, є прикріплення ось цих висюльок знизу. Знову ж таки, ну, наразі в мене просто нема жовтої китички, так? Але якби була, то замість рожевої, уявіть собі жовтеньку, ми просто пришиваємо ці китички знизу для того, щоб наш виріб мав завершений естетичний зовнішній вигляд. Якщо ми не хочемо двох китичок, ми можемо виготовити, обмежитися однією. Так? Тобто одна велика китиця, яка нашивається знизу, при цьому вона не матиме ось цих шнурочків, висюльок. Так? Тобто вона не має взагалі ось цього елементу. Так? І пришивається одразу до основи, так, нашого виробу. Ось таким чином, без оцієї перехідної штучки. Далі місце пришивання обов'язково кілька разів обмотуємо ниточкою, щоб приховати оцей от момент з'єднання, всі ті вузлики і так далі. І маємо, по суті, готовий завершений виріб. Можна ускладнити собі життя і, окрім центрального елементу, так, нашити ще додатковий ось такий дрібний декор. Для цього у нас знову ж таки в магазинах відповідного профілю є в широкому асортименті всілякі намистинки, такі, ось такі. До речі, наприклад, зверніть увагу на цей виріб. Так, тут у нас центральний елемент як такий відсутній, тобто весь декор являє собою оці поодинокі нашиті намистинки. Якщо мова йде про нашивання великих намистинок, їх все-таки краще нашивати, тому що клей дуже часто є видимим і це псує естетичний вигляд вашого виробу. Словом, думаю, що дане відео буде для вас корисним і допоможе зробити ваші великодні свята більш, скажімо так, хендмейдовими, так, більш творчими, більш креативними і допоможе вам, хороші мої і не мої учні, зробити приємний сюрприз, подарунок, наприклад, вашим родичам. Адже така писаночка, подарована бабусі, я думаю, обов'язково викличе у неї усмішку.
Що ж, хороші мої учні, шановні колеги, дорогі українці, не дивлячись на те, що триває війна, всі ми прагнемо миру, всі ми прагнемо затишку, добробуту в наших оселях. Тож бажаю вам і вашим родинам, і вам, хороші маленькі мої і не мої учні, щастя, миру, затишку, добробуту, смачних, світлих, радісних великодніх свят. Будьте здорові!